Добрий день! З вами знову я, Наталка. І у мене до вас запитання. А ви чули ось такий вислів? Не до Петра, а вже до Різдва. Чули? А чи знаєте ви, що це може означати? А виявляється, це означає, що ми говоримо про людину похилого віку. Ось так. Не до Петра, а вже до Різдва. От, наприклад, в одному із листів Лесі Українки можна прочитати: «Ой, Сергію Петровичу, та ми вже з вами не молодішаєм. Нам уже, як то кажуть, не до Петра, а вже до Різдва». Ось так писала Леся Українка. А чому саме не до Петра? Тому що свято Петра і Павла якраз влітку. Це середина року. А Різдво – це наприкінці року. Ось так. Знаймо, вивчаймо і використовуємо. До побачення! Далі буде обов'язково!